Знаєте, війна, яка іде сьогодні у нас із вами в Україні, так, вона страшна. Але це дитячий садочок порівняно з тим, що буде відбуватися в майбутньому. Катастрофи, колапс, біди. І це все описує остання книга Біблії, Апокаліпсис. Це все відкриває нам наш Господь Ісус Христос, Бог. І невже ніхто не спасеться? Невже всі ми помремо, ніякі народи не спасуться? Ну, знаєте, 2/3 частини людей загинуть. 1/3 частина людей спасуться. І як нам спастись? Ісус, Він прийшов на цю землю і віддав своє життя для того, щоб ми отримали ось це спасіння. Він приніс нам спасіння. І спастись ми можемо лише тоді, якщо ми будемо послушними Слову Божому, якщо ми будемо вірними Богу. І взагалі найперший крок до Бога – це є покаяння. Тому сьогодні із вами ми маємо прийти до Бога з покаянням. І знаєте, Біблія, вона пише, які народи вони спасуться, який народ спасеться, да? Хто спасеться, а які народи, вони, Бог над ними просто вчинить суд. І знаєте, Біблія, вона чітко показує те, що Ізраїль, Єрусалим, він буде спасений. Тому що взагалі Ізраїль, Єрусалим – це є воля Божа, це план Божий. Спасуться праведники, святі люди. І ми сьогодні із вами маємо бути ось цими праведниками. Да? Ми маємо спасати людей, проповідувати Слово Боже. І це те, чим займається сьогодні місія Слово Боже. Вона займається тим, щоб усі народи вони були спасені, щоб усі люди вони спаслись, прийшли до Бога з покаянням. А люди, народи, які будуть непослушними Слову Божому, то Бог говорить те, що Він над ними вчинить суд. Тому, улюблені, ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Бог чекає на вас. Напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. І завтра, в неділю о 16:00 за київським часом на каналі Місія Салтаненко в Ютубі буде пряма трансляція, де ви зможете зустрітися з Богом. Тому ми запрошуємо вас, напишіть мені, і я обов'язково вам ще раз відпишу і допоможу вам приєднатися до прямого ефіру, до місії Слово Боже. Да благословить вас Господь. З Богом, дорогоцінні.